Зі сльозами я прийшла. Мені, на жаль, цих людей, вони не винні. Такі молоді і загинули. Ні за що, вони не заслужили на це. Благаю, щоб більше цього не було, щоб закінчилася війна як можна скоріше.
Мішка, ми всі плачемо, ми всі в шоці. Що де тварина та, яка навела і яка це все зробила.
Але ж це житель Краматорська, ви бачили.
Та, ми бачили, ми все знаємо. Ну, всі люди в шоці, навіть це не можу, ну, передати, всі нормальні, адекватні. Це ж яка тварина, ну, як, це ж ненормальні люди таке роблять, ви ж розумієте самі. Це тільки тварини.
Прийшли.
Горіть їм в пеклі. Нам жити з цим болем. Це наші діти, діти, тут завжди працювали діти. Тут найкраще місце відпочинку для наших людей було. Це чергова трагедія, яку не забути, не пробачити. Як з цим жити, як жити з цим болем?
Як вам реакція російських пропагандистів?
Можна я не знаю, як цензурними словами це підобрати. Тварюки, мерзоти, вони не люди, не люди. Ви бачили, як вони радіють, вони аплодують, знімаємо шляпу. Та щоб вам таке було одне бажання, щоб вони в цьому страху і в цьому болю жили до кінця своїх нікчемних днів. Ров з крокодилами, я не знаю, яка стіна має бути. Ми не хочемо про них нічого не знати, не бачити, не чути. Відчепіться, згиньте. Я не знаю, ніякими грошима, там, репараціями не вистачить, щоб покрити цей біль. Загинули діти, а як бачимо, матері у чорних хустках ходять, роздають милостиню. Як їм жити?